Кожен українець за кордоном має розуміти, що він зараз сформує думку цієї людини, тому що найчастіше стає першим українцем, який щось розкаже про Україну.
А ви часто ставали такою першою українкою?
Так, і часто я хочу ставати першою українкою, тому що іноді в мене трапляється так, що я говорю з американцем, і він каже: серйозно, ти не рада, що виграв Трамп? Я кажу: ні, тому що заморозка конфлікту е, погано вплине, е, війна буде продовжуватись далі, Росія буде переозброюватись. Для нас це невигідно, ми маємо воювати далі з вашою, звичайно, допомогою. Вони кажуть: дивно, а інша українка сказала мені інше. Ну, тобто, <laughs> і я розумію, ага, тут треба працювати над цим. Тому ми часто стаємо першими українцями і формуємо думку. А формуючи думку, вона буде впливати на те, чи будуть вони дзвонити своїм конгресменам і просити дати нам більше зброї. А це в Америці дуже працює.
Ви задали про реакцію, коли людина сказала, що вона от чула зовсім інше від іншої українки. А як, в принципі, ви чули часто від американців те, що «а я собі не так уявляв українців»? Тому що очевидно, що коли ти живеш дуже далеко від якоїсь країни, в тебе є якісь стереотипи про людей, які там мешкають. І коли ти їх зустрічаєш, ти можеш якось їх оцінювати з точки зору саме ось цих якихось упереджень, назвемо це так.
Так.
От як часто вам казали, а я думав, українці не такі?
Упереджень дуже багато, тому що вони часто можуть не роз'єднати досі в своїй голові, що є росіяни, а є українці, і українці інші, і українки інші. Але найбільш потужним впливом і ось цього фідбеку, який вони мені дають з приводу, які ми українці, стається, і що таке насправді російсько-українська війна, стається після того, як вони слухають чи беруть участь в перформансах Diary of War. Вони, вже знаючи мене, читаючи новини, після цього вони кажуть: а так от яка Росія і що вона з вами коїть. Так от що таке насправді війна. І це все йде через персональні історії. І ось тут у них вже спрацьовує: ага, а що ж я більше можу зробити для вас? Тобто, та, я наче підтримую країну, але давай я подзвоню і попрошу зброю, а тут може мітинг. Давай конкретно, що я можу зробити, окрім донату. Бо цього мало. І всі фідбеки, які я далі отримую, вони про те, що а чому, де ми були там, <laughs> де ми були два роки, де ми були три роки. А їх, от, от у них їх осяює в цей момент.